Де тримати вдома пилосос та інші засоби для прибирання будинку? Я Анна Маркова, вастуконсультант, і я зараз про це розповім. Пилосос, віник, інші засоби для прибирання, відро для сміття – це все енергія землі, яку несуть у собі сектори відтоку – південь, південний захід і захід. І якщо без відра для сміття на приточній кухні ми не можемо обійтися, його просто треба частіше викидати, то пилосос поставити у сектори відтоку ми можемо. Оскільки через приточні сектори до нас заходить в будинок позитивна енергія, яка йде через нього і закручується всередину. А енергія бруду і землі, яку несе в собі пилосос, вона буде на самому першому етапі вже забруднювати цю енергію, яка в такому стані буде розходитися по вашому дому. Те саме стосується розміщення робота-пилососа з його зарядною станцією. Намагаємося зробити її у секторах відтоку. Якщо ж сектори відтоку у квартирі відсутні або там такі кімнати, що ніяк не зробиш зберігання техніки для прибирання, то дивимося суміжні сектори – це південний схід, північний захід. І будуємо малі карти кімнат у цих секторах, і там вже по малим картам знаходимо сектор відтоку і розміщуємо цю техніку.